Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин, і це наша постійна рубрика передач «Відчуй професію». Сьогодні, 20 жовтня, ми святкуємо День кухаря, свято професіоналів, які щодня створюють смачну та якісну їжу. З чого почалось ваше захоплення кулінарією?
Справді це почалось з дитинства, коли сам процес дуже цікавий, тому що з декількох страв вони унікальні чимсь, вони мають свій смак, свій колір, свій вигляд. І сам процес приготування цих страв, він унікальний. Більшість страв настільки унікальна, що ніде не побачиш вообще таких продуктів, що в Азії, що в нас тут борщ в Азії, я думаю, не їдять і ніде більше. Тому це так унікально. Насправді кулінарія — це дуже різноманітна і цікава, так сказати, професія, тому що кожен день це щось нове, щось унікальне, і ти як сам приносиш щось в це, так і можеш бачити десь в інтернеті, в соцсетях, що щось нове, хтось нове щось придумав і так.
Розкажіть, без яких рис характеру неможливо досягти успіху на кухні?
Без витривалості, як фізичної, так і емоційної, без вміння працювати в команді і без вміння швидко реагувати на замовлення, щоб швидко готувати.
Розкажіть, які навички та знання ви здобули за час навчання у ліцеї?
Я тільки перший курс, ще нічого майже не вчила, але ще все попереду. Ми вже починаємо вчити основи кулінарії і охайності на кухні.
Як навчання у ліцеї допомагає готуватися до роботи на реальній кухні?
Тим, що у нас тут є виробниче, у нас є своя кухня, у нас є все обладнання, ми кожного тижня щось випікаємо, щось готуємо. І, на мой, ну, як не як, все проходить приблизно так же саме, як і на кухні. Тож, думаю, що це нам дуже сильно допомагає, допоможе дійсно справлятися як на справжній кухні. Тобто в нас є команда, ми збираємось, ми працюємо, готуємо, і це нам достатньо сильно допомагає.
Як ви ставитесь до кулінарних трендів? Варто їх наслідувати чи все ж зберігати традиції?
Я думаю, треба традиціям віддати дань, але не стояти на місці та придумати щось нове, якісь нові страви, нові страви, просто нові страви і не забувати про те. Без старого не буде нового.
Чим, на вашу думку, українська кухня є унікальна?
Ну, я думаю, вона унікальна, тому що вона моя рідна, і ми вивчаємо те, що нам знайоме вже. Вона є смачна для нас по-особливому, і тому що це наше рідне.
Чи є у вас улюблений викладач або майстер, який надихає вас навчатися?
Так, звісно, є. Це є Ольга Васильівна, вона викладає в нашому навчальному закладі кулінарію. Так само вона є майстрова над моєю групою. Так, вона мене надихає, тому що вона дуже класно готує і навчає нас чогось новому в цій професії.
Розкажіть, що приносить вам найбільше задоволення під час роботи на кухні?
Готувати різні страви, це, ну, мистецтво теж. Смак, запах.
А яка ваша улюблена страва?
Борщ.
Поділіться, яким ви бачите своє майбутнє у кулінарії?
Я бачу, що я буду розвивати бізнес і хочу почати вчитися готувати якісь нові страви.
З нагоди свята учні разом з викладачами Самбірського професійного ліцею підготували цікаву програму – пізнавально-розважальний конкурс «Ерудит-кафе».
Учні підготували програму, наповнену музичними номерами «Кулінарна мрія» та «Смакова ліга». Саме так назвались дві команди, які боролись за перемогу. Першим був конкурс на швидкість. Кожна команда отримала по 6 запитань, і у разі неправильної відповіді право переходило до суперників. Судили змагання почесне журі, викладач та двоє учнів. Далі відбулися інтерактиви. Команди відгадували страви за інгредієнтами, а ведучі ставили глядачам цікаві кулінарні запитання. Потім по одному учаснику з команди зі зав'язаними очима перевіряли свої рецептори на нюх, смак і дотик, намагаючись вгадати продукти. Завершальним став конкурс домашнього завдання. Команди представили готові страви, які оцінювалися за трьома критеріями – смак, презентація та знання процесу приготування.
Це була передача «Відчуй професію». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Побачимось у наступному професійному святі.